В ефірі радіо «Місто над Бугом», проект «Інсайт». Вітаю всіх. В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І сьогодні я радий вітати нашого гостя. Це Олександр Микичур, засновник та організатор проєкту Element.i. Це проєкт, який шукає таланти. І м, сьогодні поговоримо про пошук цих талантів і, відповідно, про їхню підтримку. Так, Олександре, ну, звичайно, це я читав про цей проєкт, так, перед тим, як готувався до нашої зустрічі. Це амбітний проєкт. Я, е, ну, з чимсь можна порівняти, що було в Вінниці, так, до того, але він такий якийсь своєрідний. Да? Ми про своєрідність його поговоримо, про особливості. Як взагалі виникла ідея? Чи був якийсь запит від талановитої молоді? Чи це абсолютно ваша така ідея, яка просто у вас виникла і ви вирішили реалізувати?
Ну, спершу хочу усім сказати дякую, особливо нашим Збройним силам України, що є можливість саме представити на радіостанції цей проєкт. І взагалі доброго дня, країно. І взагалі хотів би сказати, що проєкт, ідея його виникла дуже-дуже, як то кажуть, довгоетапно. Так? Він починався в мене зароджувати ще десять років тому, коли я тільки займався бальними танцями, потім пішов в сучасну хореографію, потім відвідував кастинги Дмитра Сергійовича Монатіка. І я завжди хотів щось зробити своє, так як я, моя альма-матер Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, я постійно виконував роль танцівника, так, підтанць... ну, підтанцьовував, так, вокалістам, і робив якийсь проект, там, типу дебют першокурсника або ж е, міс е, там, факультет або міс університет, так, і я приймав е, участь в організації.
Угу. Тобто набивали там руку вже, так?
І скіли, так, набивав скіли, і зараз я вирішив щось створити своє, але знову ж таки скажу, що е, схожий проект був у Вінниці у вісімнадцятому році. Це політехнічний університет з Михайлом Кличком робили «Show Me What You Got». Я приймав участь у півфіналі, я був учасником, там також був вокал та хореографія.
Угу.
Але м- мені не вистачало, так знаєте, такого конкретного сценарію. І якраз е, свій сценарій я от створив і подав його е, саме на авторське право, що і підтвердив авторське право, е, підтверджував Український національний офіс інтелектуальної власності.
Угу.
І, відповідно, сценарій дуже цікавий в тим, що е, ми поєднали, знову ж таки, хореографію, вокал, тобто це е, пошук талантів, і ми заакцентували на авторську пісню виконавця. Тобто учасник прийде зі своїм матеріалом. Ми будемо наголошувати, тому що ми хочемо підтримати його матеріал. І це наша фішка.
Угу.
Тобто я не бачив ніде в Україні і ні навіть у світі, тому що я дуже вивчав добре бібліотеку, скажімо так, талант-шоу, щоб акцент був на авторську пісню. В основному це були кавери, так, і тому подібне.
Так, так.
Ну, ідея також, я ще зазначу за ідею, цікавий момент, що шістнадцятого вересня в двадцять третьому році мені приснився сон, І після цього сну я встав, почав робити в той же день. Це було дуже смішно. Чому смішно? Тому що е, я почав з пари по PowerPoint презентації, так, робити, потім почав з канви, і потім вже я розумію, що досвід, потрібен досвід, тобто це не, цього недостатньо для спонсорів, для партнерів, і я вже звернувся до графічного дизайн, дизайнера Олі. Вона дуже круто зробила презентацію, яку ви бачили, до речі, так, я презентував. І я почав свій шлях з того, що я дуже, знаєте, дуже бездосвідно звертався до людей, до друзів. Кажу, проект придумав, потрібна підтримка, спонсори, можливо, когось порадиш, там, бізнес, підприємців. Це була моя проблема, і це недостатньо досвіду було, тому що я неправильно звертався. І зараз я фактично формую оцей скрипт, коли я звертаюся до спонсорів, тому подібне, до підприємців, до, можливо, якихось меценатів. Тобто в мене формується скрипт, який я собі склав, що конкретно по, ну, тобто не, не, знаєте, не багато інформації давати, не хаотично, а конкретизація, чисто конкретизація.
Не хаотично так.
Ну, так.
Я, я буду вас перебивати, бо я розумію, що ви, коли спілкуєтесь з спонсорами, так, ви маєте їм всю інформацію детально викласти, але у нас лише двадцять хвилин, так, я хочу більше про проект розповісти, щоб ви розповіли про проект, щоб наші слухачі, глядачі його, про його більше дізналися.
Так, так, так. Так.
Яка його структура?
Структура, взагалі, мета проекту, я хотів сказати, що це виявлення талантів міста Вінниці, їх, їх розвиток та підтримка. Що це означає? Це після проєкту я планую створити офіційний лейбл артистів або ж лейбл проєктів, тобто комбінація, така колаборація в одному лейблі, тобто різних, скажімо, стилей.
Угу.
Ми хочемо також, ціль проєкту – це культурна складова українського суспільства та допомога Збройним силам України. Це повністю благодійний проєкт. Структура проста. Чотири етапи. Перший етап – відбірковий етап по хореографії. Учасники приходять, вони показують е, ну, свій підготовлений кейс для наставників. До речі, шість наставників буде, які будуть обирати е, учасників в свою команду для перемоги у гранд-фіналі.
Угу. Відомі наставники у Вінниці чи в Україні?
У Вінниці, але поки назвати їх не можу.
Угу.
Підтримуюсь договору ен де а, і, типу, якщо, коли в мене вже буде офіційні договори підписані про співпрацю, тоді я зможу їх назвати, афішу і тому подібне.
Угу. Угу.
Так, і вони приходять, їх обирають.
Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Продовжуємо розмову. Повітряна тривога. Це займіть, будь ласка, всі найближчі укриття, бережіть себе. Е, отже, так, шість наставників, вони е, перевіряють майстерність, так, тих людей, які приходять на касинг.
Так, так, так. І обирають учасників в свою команду для перемоги потім в півфіналі і потім в гранд-фіналі проєкту.
Скільки учасників вони мають відібрати?
Вони мають відібрати по сценарію шість учасників, і потім в півфіналі три не пройдуть учасника, а три пройдуть, вже будуть фіналістами.
Угу.
Так, е, друга частина – це вокаль. Е, це, так, у нас вокал йде друга частина, тобто учасники будуть співати, е, і, відповідно, наставники з вокальної частини будуть їх відбирати так само в команду. Фактично те саме, те, що в хореографії, просто у нас змінюється стиль.
Будуть шість наставників по хореографії і шість по вокалу, чи всі, всі разом?
Ні, ні, шість, шість, шість загалом, шість загалом.
Шість загалом.
Один етап – це три наставника, другий етап – це три наставника.
Угу.
Да, щоб не було, знаєте, цього... Ну, тобто, по-перше, це буде довготривалість велика, так? А ми хочемо, щоб це було і швидко, і плюс, не, не дай Бог, будуть повітряні тривоги, що ми вклалися в таймінг.
Так, так.
І півфінал. Півфінал там буде дуже цікаво по сценарію, тому що там фактично наставники будуть між собою конкурувати, тобто конкуренція така буде здорова, тому що ми придумали цікаві фішки, про які я по- по- зараз не можу розказати.
Ну, інтригуйте, добре, <laughs> да, давайте далі.
Да. <laughs> І гранд-фінал – це три наставники по вокалу, три наставники по хореографії і, відповідно, по три учасника, фіналіста.
Угу.
Вони продемонструють свої кейси, так, шоу-виступи, і між ними буде артист відомий України. Ми придумали такий формат, що три е, учасника виступили, потім артист відомий, потім знову і так само артист, і так до хедлайнера. Тому що це буде цікавий формат для глядачів, і я так думаю, тому що вони зможуть е, е, зацікавитися, який ж буде наступний артист по афіші, так, в переліку. І ми також зробимо антракт на гранд-фіналі. Тобто, що це означає? Пів, половина м, частини гранд-фіналу пройшла, вони пішли каву випили безкоштовні глядачі, наприклад, безалкогольні коктейлі випили, відпочили, техніки перевірили апаратуру, і ми знову запускаємо шоу в такому форматі. В принципі, дати вже відомі, тобто я зможу сказати те, що це буде дві дати в квітні. Чому я зараз не називаю? Тому що все ж таки може бути якесь коригування, а анонс буде вже в лютому. Тобто дати кастингу, дати кастингу в квітні, півфінал одинадцятого травня, гранд-фінал двадцять п'ятого травня.
Дати кастингу чи дати вже кастингу? Угу. Олександр, якщо я правильно зрозумів, якщо ні, то поправте, має бути в гранд-фіналі один переможець по вокалу, один по хореографії.
Так, так. І саме цікаве, що знову ж таки формат незвичний. Ви розумієте, про що два переможця з різних е, взагалі стихій.
Угу.
І, типу, ми так само даємо якусь е, таку родзинку цьому талант-шоу, тому що я не бачив такого. Ну,
Ви говорили, вже сказали про майбутнє створення лейблу, так, куди ввійдуть ці учасники, так, Element.i цього проєкту.
так.
В чому ще полягатиме підтримка? Тому що у вас ще є підтримка, так, закладена в цьому проєкті. Крім виявлення, ще й підтримка в подальшому.
Так, ми хочемо робити фактичну дистриб'юцію артистів, і ми хочемо запропонувати, я вас трішечки поправлю, тому що ми хочемо, щоб ці учасники, які були в нашому проєкті, і переможці, ми з ними заключили договір, а не просто сказали, а, ви в нашому лейблі, щоб це, щоб вони погодилися.
Угу.
І саме цікаве, що учасникам ми продемонструємо кейс свого лейблу, лейблу, як він буде структурно виглядати, що там буде, тобто які будуть родзинки, які будуть приємні бонуси і тому подібне.
Угу.
Ви зрозуміли, так?
Так, так.
Тобто це не може бути просто, а, приходьте в наш лейбл, ми щось там вам, е, скажімо так, продемонструємо, щось вам пообіцяємо. Ні, такого не буде.
Ну, це на основі договору, так.
Все, все по цивільно-правовому договору. Так.
Угу. Олександр Микичур, засновник та організатор проєкту Element.i, це проєкт, який шукає таланти, у нас в ефірі в проєкті Insight. Ми продовжуємо наше спілкування. Скажіть, будь ласка, от доброчинна ваша складова цього проєкту, в чому вона полягає, що вона передбачає?
Ну, спершу те, що я м, залучився підтримкою е, безпосередньо громадської організації. Так, вона працює з грантами. Це фонд «Право просвіта». І вона буде отримувати, якщо ми виграємо грант, кошти. Там буде бухгалтерія, яка це все буде фінансовий потік контролювати. Єдиний момент те, що ми хочемо заключити договір з благодійною організацією. Чому так? Тому що громадська організація не може приймати кошти від спонсорів та партнерів.
Угу.
Тобто це буде питання до них. А благодійна може. Тобто це буде акумуляція коштів. Тобто вони будуть розраховуватися з підрядниками, з артистами і тому подібне, і з банерами, ви зрозуміли, з дистриб'юцією. І в підсумку вони отримують від квиткового оператора, ми зараз ведемо перемовини з квитковим оператором, кошти від квитків і від донатів.
Угу.
Але є один нюанс за донати. Ем, за донати це вже співпраця з банком. Тобто мені потрібно заключити договір, наприклад, з Монобанком, щоб банку не заблокувало. Тому що якщо буде великий потік, а я думаю, що він буде, великий потік донатів, щоб ці донати одразу перевелися на благодійний фонд. Ну, це, знову ж таки, це дуже велика така м, паперова робота, документаційна робота, так, і тому подібне. Тому м- ми хочемо назбирати на Збройні Сили України. Ми спочатку думали там мільйон-два, але розуміємо, що м- ми підвищили вартість квитків, ми хочемо п'ять мільйонів, конкретну ціль, щоб серйозно, серйозно допомогти нашим Збройним силам України, тому що цей проект без них не існує. Вони нас захищають, вони нас обороняють, ми маємо їх підтримувати. Тобто проект благодійний, тому що я знову ж кажу, що у нас війна в країні, і ми хочемо перемогти, а для цього потрібно щось робити.
Угу.
Тому я зараз роблю пости в Інстаграмі під е, таким е, лозунгом е, «Допомагайте, перемагайте». Допомагаємо, перемагаємо. Тому що якщо ми не допомагаємо, ми не перемагаємо. Потрібно згуртуватися і максимально, максимально через цей проект, тобто в мене ціль згуртуватися, зробити контент якісний, щоб глядачі прийшли, задонатили і отримали задоволення. Мені знову ж таки кажуть, а ти не хочеш напряму задонатити ці кошти по кошторису? Да? А я кажу, ну, в мене спершу їх немає, а по-друге, я просто розумію, що я не зберу, вибачте, чотири дні триває проєкт, один раз в суботу, одна неділя.
Угу.
Я не зберу сімсот людей, тобто так, за один день ніде. Елементарні збори зараз, наприклад, в Інстаграмі, тобто вони дуже складно закриваються. Все це пояснюється тим, що є така, типу, ну, я не знаю, стереотип. Для мене це стереотип, що люди втомились від війни, так? Але я вважаю, що все ж таки люди не втомилися. Просто е, хтось задонатить одну гривню, яка дуже важлива, хтось задонатить дві, три, чотири, п'ять і тому подібне. І просто хтось в своїх силах донатить. Ви зрозуміли, про що я.
Угу.
І я думаю, що через, через цей проєкт, через цей формат буде дуже хороший контент, який будуть дивитися глядачі, прийдуть глядачі живі, і також на прямих ефірах. Тобто ми будемо вести прямі ефіри, до речі, на Твічу, на Ютубі та на Інстаграмі, через відеографів і операторів. І ми хочемо реально зробити великий збір, щоб це, розумієте, щоб це було структуровано, щоб це було, е, виглядало, як, знаєте, така міць. Тобто ми зібрали п'ять мільйонів, конкретно направили на фонд і все, типу. Тому що я не, зараз не можу, знаєте, взяти цих п'ять мільйонів, купити щось сам і поїхати на фронт, бо виникне питання, що я відмив кошти. А ми це зробимо через благодійну організацію обов'язково.
Ну, ви всім теж не можете займатися, скажімо так. Є, є професійні люди, які конкретно знають, що потрібно для фронту.
Так, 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 так.
Я вам щиро бажаю десять мільйонів зібрати, так, і задонатити їх на Збройні Сили України. А здається, що це ще далеко, що це квітень, так, що це розпал весни, але це насправді вже, вже закінчується січень, так.
Дуже близько.
І ще як можна потрапити на кастинг, так, як можна зареєструвати?
Дуже близько.
Розкажіть, будь ласка, про цей шлях.
Спершу ми зараз робимо з монтажером промо для спонсорів та меценатів, щоб залучилися підтримкою, що ми залучились підтримкою. Тобто це буде промо відео до одної хвилини в соціальних мережах через таргетовану рекламу. Наступний шлях – це через дві, одну неділю, це вже буде промо живе зі мною, тобто як ми оголошуємо кастинг і тому подібне.
В основному учасники дуже просто зможуть зареєструватися. Чому просто? У мене є команда програмістів, і ми робимо свій сайт. Запускаємо його на хостинг. Це буде анкета на сайті, яку вони заповнюють, і вся інформація, відповідно, вже мені і моїй команді повністю транслюється, і ми вже робимо фактично той самий відбір. Чому важливо робити відбір по анкеті? Тому що в наставниках так дуже багато є, скажімо так, підопічних студій. Тобто, так, студії, де вони мають своїх фактично учнів, і ми будемо фільтрувати, щоб ви зрозуміли, щоб учасник потрапив, ну, не до свого педагога, скажімо так, бо це буде нечесно.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, в основному це буде м, сайт, анкета, але сайт дуже хороший, програмісти постараються. Тобто вони дуже сильно працюють, ми дуже стараємося. І також це таргетована реклама в соціальній мережі. Тобто учасник зможе залишити заявку в соціальних мережах, ми будемо знову ж таки це все фільтрувати вручну. Але я розумію, що якщо взяти базу даних так на сайт, це буде дуже дорого. Типу, ну, а так то ми будемо викручуватись своїми силами, скажімо так, як ми, як ми можемо.
Ви орієнтовані на молодь, чи вік для вас не важливий?
Неважливий. Ну, в основному те, що я вказав, е, хореографія, так, з чотирнадцяти років. Вокал з шістнадцяти. Тобто ми взяли такий формат. Не з вісімнадцяти, а тобто ми ще таку взяли, тому що, ви розумієте, до чотирнадцяти років учасника буде, мені, мені здається, складно, тому що дуже великий потік інформації, потік подій, і це буде просто дитину виматувати, да? Тобто буде дуже складно.
Угу.
А з чотирнадцяти років, мені здається, якраз по хореографії особливо, вони впораються. Ну, ми, ми просто взяли ось такий формат. Якщо прийде учасник шістдесят років, ну, ми тільки будемо раді, тому що це, знову ж таки, це культурна спадщина, так, українського народу. Тобто люди різного віку прийдуть, покажуть свій талант, і вони зможуть потрапити в команду до відомого наставника. Ну, типу, тобто у нас не буде суддів. До речі, цікавий момент, у нас не буде суддів.
Угу.
Півфінал і гранд-фінал буде проводитися через опитування, через ку ар-код. Ми зараз шукаємо з програмістами, ми вирішимо це питання, через який ресурс ми це будемо робити, але це буде ку ар-код, там глядачі, там глядачі в прямому ефірі зможуть відсканувати і проголосувати за свого фаворита. І так ми будемо визначати переможця, півфіналіста, зрозуміло, так? Такий
Ем, достатньо структурований проект, так, достатньо чіткий і зрозумілий. Чи не було у вас такої думки, що а ну і ту Вінницю, да? Ну, хоча ви там закінчили наш університет, все, ви, певно, вінничанин, так?
було. Так, вінничани.
Ем, можливо, вийти на столицю України або на інше велике місто України, де, можливо, більше можливостей, можливо, більше талантів і так далі.
Ви розумієте, е, наприклад, в мене була ідея Палац Україна орендувати. Ну, наприклад, в мене є, в принципі, не те, що фінанси в мене є. Так.
Але сон, ще підтверджуючи, вам не приснився про це.
<laughs> Так, але все одно, чому я, ну, Палац Україна, три з половиною тисячі місць глядацьких, так, дуже круто, типу, масштабно, наприклад. Але я взяв Вінницю, тому що я сам вінничанин, і я дуже хочу, скажімо так, я тут народився в Вінниці, так, і хочу, скажімо, якось віддячити місту, бути корисним Вінницькій територіальній громаді.
Бути корисним.
Тобто я дуже хочу, скажімо так, показати, що не тільки в Києві є такий стереотип серед українців, які хочуть чогось досягти, так хорошого, там, в бізнесу, шоу-бізнесі і тому подібне, що треба їхати в Київ. Тільки там все робиться, тільки там все досягається, тому що там є зв'язки. Я хочу цей стереотип перебити і показати, що якийсь студент зробив не гірше, чим відомі телеканали і тому подібне, тому що це от дуже цікавий момент. Дуже цікавий момент зробити талант-шоу у Вінниці, так, ну, тобто місто не мільйонник, хоча я думаю, що вже мільйонник, так, е, і зробити нічим не гірше, ніж місто Київ. Це така, знаєте, якась не гонка, але, ну, можна так назвати, знаєте.
Але яку, якусь кількість талантів ви хочете перетягнути саме до нашого, до нашого міста.
Е,
Чи, чи учасники мають бути тільки вінничани?
До речі, ми зараз спілкуємося з командою, ми вирішуємо питання, де, можливо, будуть проживати учасники, якщо вони будуть з України взагалом, з різних міст.
А, допускається такий варіант.
Да, так, так. Ми хочемо, знаєте, щоб вони приїхали, показали свій талант, а ми їх поселимо і, ну, тобто, і харчування буде. Тобто ми хочемо так, щоб ми все забезпечили, а вони тільки приїхали, показали свій талант. Ми, я хочу закрити всі питання стосовно побутового райдеру для учасників, оскільки це дуже важливо. Це є якість е, талант-шоу, якість проекту взагалом, як відношення до учасників, в яких умовах вони будуть проживати і тому подібне.
У мене до вас залишилося ще багато питань, але давайте я останнє поставлю його, так, хоча ми трішки перетягуємо час, але дуже цікава тема. Ем, я розумію, що ви теж, ну, ви цього не показуєте, але якісь перестороги є, так, тому що як пройде, тому що всі пальці отак роблять, так, щоб все пройшло якнайкраще.
Звісно.
Якщо проект вдасться, він буде регулярним щорічно?
Так, ми хочемо зробити сезонність. Ми хочемо зробити сезонність і стосовно фактор ризику. Так, я пішов в цей проект з такою думкою, що буде дуже багато факторів ризику. Тобто факторів ризику буде дуже багато. І є, звісно, я звичайна людина, яка може хвилюватися, так, нервувати і тому подібне. Дуже багато, особливо те, що пов'язано з військовим станом, з війною. Тобто те, що це може бути тривоги, це може бути яка, ну, все, що завгодно, що може нести небезпеку для глядачів і тому подібне. Тому ми дуже сильно, скажімо так, підстраховуємося. Ми одразу вибрали педагогічний університет та мистецький центр на сімсот глядацьких місць, там є бомбосховище.
Угу.
Тобто ми одразу це вирішили питання, що були бомбосховища на е, концертному майданчику.
І, звісно, фактор ризику є те, що кошти не назбираються, типу від спонсорів, меценатів. Знову ж таки, повторюю, зараз я вкладаю свої кошти особисто, тобто я достатньо вклав з, з особистих заощаджень, двадцять тисяч гривень я вклав і в графічного дизайнера, і, і на різні, тобто, витрати. І це дуже, це дуже важливо, і я дуже шукаю спонсорів і меценатів. У нас є повністю кейс, який ми готові представити кожному, хто готовий підтримати проєкт.
Я бажаю, щоб вам все вдалося. Олександр Микичур, засновник та організатор проєкту Element.i. Це проєкт, який шукає таланти, і вже цієї весни цей пошук розпочнеться. Дякую вам. Проєкт «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.